В Ніжині серед головних пріоритетів і завдань на двадцять третій рік – розвиток медичної галузі. Зокрема, серед масштабних планів створення єдиного медичного містечка шляхом приєднання Ніжинської районної лікарні до Ніжинської міської центральної лікарні.
У нас призначений новий головний лікар нашої міської лікарні, людина фахова Ольга Швець, яка працювала на керівних посадах у більш потужних закладах і первинної ланки, і вторинної ланки, і, що саме головне, вона займалася реорганізацією медичних закладів, і тому таке завдання ми ставимо на цей рік – приєднання міської районної лікарні до нашої центральної міської лікарні і створення єдиного медичного потужного містечка.
Серед найголовніших завдань – надання якісних медичних послуг, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Треба е, покращувати і модернізовувати медичне обладнання, залучати медичні кадри, і ось таких е, фахових медичних керівників ми залучаємо і шукаємо навіть по всій країні.
У двадцять третьому році ми плануємо після завершення приєднання центральної районної лікарні, планується відкриття реабілітаційного відділення, де буде надаватися повноцінна реабілітаційна допомога, дитячого інфекційного відділення та відкриття психоневрологічного відділення. Дещо відбудуться зміни в організації надання допомоги хворим на інсульт. Вони будуть відокремлені від іншої патології захворюваності нервової системи.
Серед головних напрямків, які планують розвивати у медичному містечку – надання медичної допомоги в екстрених випадках та надання планової медичної допомоги.
Відповідно, ці напрямки будуть розподілені між територіально, між приміщеннями Центральної районної лікарні і Центральної міської лікарні. Ті напрямки, які будуть новими, новими у разі наявності кадрового ресурсу, це реабілітація, хочемо розвивати, розвивати його, це паліативна допомога. Наразі Центральна районна лікарня має пакет з Ен Ес Ес У по паліативної допом-, по паліативній допомозі. І, в принципі, цей пакет є таким значимим, значимим, він, він приносить коштів більше десь порівнянні з іншими напрямками.
Створення у Ніжині єдиного медичного містечка покращить якість надання медичних послуг не лише для жителів міста, а й прилеглих населених пунктів.
Зараз немає прив'язки до місця реєстрації, і тому як мешканці міста Ніжина, так і мешканці Ніжинського району зможуть без перешкод звернутися до нашого закладу і отримати медичну допомогу, як амбулаторну, так і стаціонарну.